Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про так званий мирний план Путіна, а також про пропозиції Україні. Причому про пропозиції не лише від Сполучених Штатів Америки, від Європейського Союзу, а й навіть від Москви. Розпочнемо з гучних новин в Російській Федерації. ЗМІ повідомляють, що Росія другий раз за два тижні заявила про готовність до перемовин з Україною. Є офіційна заява від Ушакова, заступника міністра іноземних справ Р Ф, який сказав прямо, що Російська Федерація готова до перемовин з Україною, але от з українського боку за останні місяці не було навіть натяків на нові контакти з Р Ф. Я подивився на реакцію людей, подивився на те, що пишуть експерти, в основному такі, скажімо прямо, насмішки. Пишуть про те і кажуть, що Російська Федерація, по суті, принижується, що Москва вже в котрий раз просить про ці переговори, і насправді це так. Пишуть про те, що ситуація на фронті, видно, для Москви точно не дуже весела, що зараз лунають такі заяви та все інше. Але я скажу, що насправді ситуація дуже серйозна. Чому? Тому що сьогодні з'явились дві офіційні заяви з України. В першу чергу від президента України Зеленського, який офіційно визнав, що Київ досі закликають до поступок, що на Україну досі тиснуть з перемовинами з Москвою. По-друге, пролунала офіційна заява, відповідь від міністра іноземних справ України Кулеби, який заявив про те, що ми не потрапимо в цю пастку. Таким чином, він відповів на заклики до переговорів з Р Ф. Що ж відбувається? Який це так званий мирний план Путіна? Навіщо Москва насправді, підкреслюю, принижується в черговий раз, закликає до перемовин, і чому ми це все спостерігаємо в ЗМІ? Чому з України такі лунають заяви? І щоб продовжити цей випуск, потрібно процитувати сьогоднішню офіційну заяву від президента Чехії Павела, який заявив прямо, що час грає на користь Р Ф і закликав Захід інтенсивніше допомагати Україні. Дійсно, Путін закликає до перемовин, пропонує так званий мирний план. Російська московська дипломатія навіть не соромиться принижуватись. Це робиться для того, аби виграти час. А час потрібен для того, щоб накопичити ресурси. І в першу чергу це боєприпаси, це боєприпаси для артилерії. п'ятого жовтня цього року Путін, виступаючи, зробив заяву про те, що типу Сполучені Штати Америки виготовляють на місяць чотирнадцять тисяч снарядів, а країни Заходу загалом планують наростити виробництво в цілому до сімдесяти п'яти тисяч снарядів на місяць. Він каже про те, що в Росії ситуація типу краща, чим в Сполучених Штатах, але навряд чи краще, чим загалом у країнах Заходу, але він акцентує увагу саме на кількості снарядів.
Сьогодні, до речі, з'явилась новина, офіційна заява від українських військових про те, що російська артилерія просіла в десятеро. У З С У заявили про свою перевагу на фронті. Мова йде про те, що зараз Сили оборони України вистрілюють десь дев'ять тисяч снарядів на день, а російські окупанти лише сім. Тобто є така невелика перевага певна. Генерал Залужний, головнокомандувач З С У, у своїй статті нещодавній говорив про те, що є умовний паритет. Але, враховуючи те, що у Російській Федерації є виробництво боєприпасів, хоч воно не таке велике, як би хотілося Кремлю, але воно є, і Кремлю потрібно накопичити ресурси, адже російські окупанти можуть просуватися лише тоді, коли вони будуть застосовувати тактику вогневого валу. Ми зараз чудово бачимо, як вони наступають, з якими втратами під Авдіївкою, і чого їм це коштує. А немає снарядів для вогневого валу. Все, ресурси були потрачені бездумно, бездарно ще в минулому році. І тепер Путін, враховуючи таку ситуацію, намагається виграти час. І лише ставка робиться не лише на свою промисловість, а й, наприклад, на Північну Корею. Нещодавно були новини, що мільйон снарядів Північна Корея передала Росії. Можливо, більше. Також щодо часу. Ще один такий важливий момент. Я нагадаю, що в минулому році, а саме в червні, був такий візит в Україну Шольца, Драгі і Макрона. В українських ЗМІ експерти прямо казали про голубів миру. Чому про голубів миру? Тому що навесні минулого року Німеччина, Франція, вони не поспішали підтримувати Україну. Я маю на увазі такими великими поставками артилерії, боєприпасами. Це все вже було дещо пізніше, починаючи з літа. А навесні ні. Тому що Кремль вів перемовини, щось там Путін розказував Макрону, що він піде на поступки, що будуть якісь домовленості. А тим часом Кремль, після того, як його група армії зазнала великих втрат на півночі, відступив, перегрупувався, відновили сили і почали наступати вже на Донецькому напрямку. Тобто Путін перехитрив, скажімо так, Захід, виграв певний час, кілька місяців Збройні сили України не отримали боєприпаси в тих кількостях, які були потрібні. В той час допомагали в основному Сполучені Штати Америки, а не країни Європейського Союзу. І така от ситуація виникла. Це все вже було. Тому Путін знову намагається провернути цю карту. Також необхідно зазначити, що не лише снаряди, а це, можливо, виробництво ракет, безпілотників Російської Федерації, це, можливо, виробництво кабів, керованих авіаційних бомб, інших типів боєприпасів, інших ресурсів.
Однозначно Путін хоче затягнути час, щоб накопичити ресурси і, відповідно, десь локально хоче наступати. Але є ще інші причини. Чому Путін так активно пропонує так званий свій мирний план, закликає до перемовин, а московська дипломатія навіть не соромиться принижуватися, це те, що вони хочуть будь-якою ціною, незважаючи ні на що, хоч якось дотягнути до виборів президента Сполучених Штатів Америки. Я нагадаю, що восени минулого року президент США Байден гучно заявив, що Кремль мав би давно відвести свої війська від Херсону, як мінімум за кілька тижнів до того, як була дана команда. Але, незважаючи на вкрай таке погане військове становище, незважаючи на величезні втрати, Путін чекав до дня виборів в законодавчий орган США, щоб у Байдена не було додаткових політичних дивідендів. Ось і все. І про це прямо сказав президент Сполучених Штатів Америки. Тому Москва, вона, поза всякими сумнівами, уважно стежить за політичною ситуацією в США і, відповідно, підлаштовується під неї. Сьогодні на сайті «Голос Америки» з'явилася стаття про те, що учасники президентських дебатів республіканської партії гостро дискутували щодо підтримки України. Республіканці, гострі дебати, питання України – ця новина в котрий раз нам підтверджує те, що питання України, воно важливе в політичному полі США. Скажу більше. Те, що Конгрес, де зараз домінують республіканці, не підтримав пакет допомоги Україні, насправді це навіть вигідно республіканській партії. І, в першу чергу, Трампу. Чому? Тому що якщо Україна в наступному році переможе Російську Федерацію, вижене російську окупаційну армію з усіх тимчасово окупованих територій, то поза всякими сумнівами це буде такий значний внесок політичний до рейтингу Байдена. Будуть значні політичні дивіденди. І, звісно, Трампу це точно не вигідно. Для екс-президента США було б вигідним те, щоб ситуація на фронті була складною, щоб вона майже не змінювалася, а можливо навіть дещо і погіршувалася. При цьому Україну треба підтримувати лише маленькими пакетами допомоги, аби у Російської Федерації не було такої явної переваги. А потім, чисто гіпотетично, якщо, наприклад, Трамп приходить до влади, він, як і обіцяв, за один день, за двадцять чотири години домовляється з Путіним, згідно його так званого мирного плану, що якусь частину тимчасово окупованих територій віддати Росії, примусити Україну, щоб вона це підписала відповідно. Ну і Москві це вигідно. Тому що Москва отримує чотири роки часу на те, щоб накопичити резерви, на те, щоб її промисловість працювала, і не лише її, Північної Кореї, інших країн-союзників, наприклад, Ірану. А далі можна щось думати. Влада зміниться, особистих зобов'язань у Путіна, у Москви не буде, але й можна і Трампа кинути, умовно кажучи. Хоча я сумніваюся, що Путін на це піде. Ось що вигідно Кремлю і чому Кремль дуже чекає виборів. Він дуже сподівається на те, що прийде Трамп і якось можна буде домовитись. Звісно, що такий розклад також розуміють демократи, і ми чудово знаємо політику, як пишуть в американських ЗМІ, Саллівана. Салліван формує цю політику, згідно якої Росію треба виснажувати. І Україні ні в якому разі не треба давати багато ресурсів одразу, щоб, не дай Боже, не повторила ситуація, яка була в минулому році на Харківщині, коли за два тижні Збройні сили України звільнили понад чотири тисячі квадратних кілометрів території. Тому те, що йде тиск на Україну, щоб Україна пішла на перемовини зараз з Москвою, цілком можливо, він йде із адміністрації Білого дому, тому що насправді адміністрації президента США, діючого Байдена, також вигідно, щоб Україна зараз погодилась на ці перемовини і щоб вона зараз погодилась на те, що пропонує Трамп. Тоді, відповідно, Байден може сказати, що ось Україна перемогла, вона вистояла, так, втратила, наприклад, частину території, але Україну ми зберегли, забираємо Україну на захід та все інше. Немає ніяких сумнівів у тому, що також і деякі європейські партнери тиснуть на Україну, щоб вона погодилась на перемовини з Москвою, ну, по зрозумілим причинам. Вони хочуть, щоб це якнайшвидше закінчилось. Але це не вигідно Україні. Чому? Тому що якщо Російська Федерація буде мати в окупації хоча б частину українських територій, то це буде підстава для її подальшої агресії. Можливо, не зараз, через кілька років, але це відкладена війна. Саме по цій причині президент України Зеленський робить заяви міністра закордонних справ України Кулеба, що ні-ні, Україна на це не погоджується, що Україна буде звільняти усі тимчасово окуповані території. Проте, що зараз робити Україні, на що сподіватися і як діяти? Вчора президент України Зеленський заявив про те, що є плани військові на цей рік і є дуже чіткі військові плани на наступний рік. Звісно, він їх розкривати не буде, але плани точно є. Україна буде отримувати допомогу від Європейського Союзу. Я вже про це казав, є план допомоги на п'ятдесят мільярдів євро. Україна також буде отримувати допомогу від деяких інших країн, які не є членами Є С. Сподіваємось на те, що хоч, можливо, й невеликі, але будуть пакети допомоги від США.
Якщо президент України Зеленський, українська влада буде дуже сильно опиратися, а ми бачимо, що буде, то і Байден буде вимушений якось активніше діяти і таки надати більше допомоги Україні, що важливо, і ставку України на власні ресурси. Сьогодні був проголосований Верховною Радою державний бюджет, згідно якого сорок три мільярди гривень йде на виробництво Б П Л А і сорок три мільярди гривень на виробництво боєприпасів та зброї. Тобто два мільярди доларів, умовно, на безпілотники та боєприпаси. Україна має свої резерви, є певні плани, тому все буде Україна. Ні в якому разі, як президент України казав, не можна опускати руки, потрібно боротися, боротися і пришвидшити перемогу. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.